Розглянемо швидкий спосіб розв'язування квадратних рівнянь перекидання коефіцієнтів. Квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І одразу подивимось на прикладі, як це працює. 2х квадрат мінус 5х плюс 2 дорівнює 0. Цей спосіб зручний тоді, коли рівняння не зведене, по-перше, по-друге, при перекиданні коефіцієнтів ми отримуємо рівняння вже зведене, яке швидко, легко можна розв'язати усно. Перекидання називається перекиданням, тому що справді ми робимо, ніби перекидаємо перший коефіцієнт до третього і отримаємо допоміжне квадратне рівняння, яке вже містить іншу змінну, тобто це не наше рівняння, але допоміжне. Наприклад, y, y квадрат плюс by, а третій коефіцієнт утворюється множенням коефіцієнтів а і c в нашому рівнянні. Тобто в нашому прикладі допоміжним квадратним рівнянням буде таке: y квадрат мінус 5y плюс 4 дорівнює 0. Перекинули 2 до 2. Тепер, коли в нас є зведене квадратне рівняння, його значно легше розв'язати або за теоремою Вієта, або за властивостями коефіцієнтів. Про властивості коефіцієнтів в мене є окреме відео, я залишу посилання під цим відео, як можна робити усно розв'язання. Якщо при розв'язанні цього допоміжного рівняння ми отримаємо два корні y1 і y2, то далі треба повернутися до нашого рівняння і знайти х. Для цього треба виконати просто арифметичні прості дії. Тобто, щоб знайти х1, треба y1 поділити на а, тобто на наш перший коефіцієнт. А щоб знайти х2, треба y2 поділити на а. Подивимось, як це пропрацює в нашому прикладі. Наше допоміжне рівняння містить властивість. Коефіцієнти 1 мінус 5 плюс 4 в сумі дають 0. А це означає, що перший корінь дорівнює 1, а щоб знайти другий корінь, треба це поділити на а в нашому допоміжному рівнянні, тобто 4 на 1, це дорівнює 4.
Тепер, щоб повернутися до іксів, ми повинні розв'язати ось ці приклади. Y1 поділити на а, це виходить на 2, це буде перший корінь нашого рівняння, а х2 буде 4 поділити на 2, тобто 2. І в результаті ми отримали відповідь 1 друга та 2. Якщо достатньо часто робити такі розв'язання усно, то дійсно це дуже пришвидшує розв'язання квадратних рівнянь, які є частинами інших завдань, які вимагають більше часу і зусиль. Таким чином можна зекономити і час, і сили на розв'язанні квадратних рівнянь. Користуйтеся.